Юрій Яновський. Майстер корабля. Розділ третій. Професор писав рипучим пером на зшиткові англійського паперу 17 сторіччя. На першій сторінці професор намалював контури двомачтового брига. Під бригом червоніла назва зшитку – корабельний журнал «Онтон». Трохи нижче стояло «У плавання ще не виходив». Професор записував, що дерево для корабля треба рубати пізно восени або взимку. Ніколи не брати дерев весняної рубки, бо коли сік шумує в дереві, тоді дерево стає людиною. Дерево лише на зиму стає матеріалом. Дешеві кораблі робляться з американської сосни. Торговельні кораблі, які хочуть жити довгий вік, роблять кіль з бука. В південних морях роблять з тисового дерева, що не гниє у воді. Наші моряки визнають дуб і сосну. Ми додамо сюди ще дорогого тису та букового дерева. Обпланкуємо ззовні й усередині тисом, бо він не боїться води й називається не гній деревом. Палуб зробимо дві – нижчу і вищу. Під першою буде їжа й товари, солодка вода і затишна темрява. Над першою будуть каюти, над вищою – щогли з парусами і небо. Вищу палубу ми вкриємо сосновими дошками. Вони легкі й смолисті, по них хвиля сковзнеться і назад у море летітиме. З горіхового дерева вирізати треба майстра корабля, сильного вовка, хитрого лиса чи дужого ведмедя. Мачт буде дві, вони стоятимуть трохи похило до корми. Паруси будуть з льону. До смоли треба кинути пучку солі і шматок вощини з медом у кожний казан. Колись ще кидали живого півня, щоб люди на кораблі спали чуло і не просипали парусів. Рана нагадувала своєю формою серце. Я бачу рану і чую біль на лівому боці черева. Відчуваю, як зашивають мою рану. Чую голос лікарів. Це й нічого, а в того гірше. Ми лежали з Богданом удвох в кімнаті. У мене один слід від ножа, у Богдана два. Нас врятувала Поля, знайшовши вночі на вулиці в калюжі крові. Богдан говорить, що нас міг порізати Сев, котрий злиться через таях. Коли до нашої палати разом з лікарем приходять двоє людей і запитують нас, хто міг бути нападником, я поглядом примушую Богдана мовчати. Богдан розповідає мені, що нападник був лівшею, а на його руці мусить бути слід від мого укусу зубами. Я сказав, що навіть якщо це зробив Сев, то й тоді я любитиму його і не зраджу дружби.
Згодом до нашої кімнати зайшла схвильована Таях. Богдан говорив, що Таях напевно подобається, якщо через неї б'ються чоловіки. Але дівчина відповіла, що коли через неї хтось битиметься, вона покине обох. Вона не чиясь власність. Я розповів Таях, що прочитав її листи, порадив поїхати в Італію, шукати того чоловіка. Я був стомлений і заснув, а прокинувся від слів Сева, що ввійшов дуже бурхливо до нашої кімнати. Сев потиснув руку Богданові і поляскав по моїй руці, що лежала поверх ковдри. Я не помітив жодної тіні на його обличчі. Богдан попросив пити, і Сев лівою рукою взяв чайника. Сев справді був лівша. Сев розповів, як він бачить у фільмі історію про чотирьох зайців у вугільному трюмі, яких викинули за борт. Сев хотів зобразити у фільмі, як вони помирають не від задухи від вугілля, а від того, що не мали води і їжі. Троє чоловіків, четвертий до них приєднається пізніше, знемагають від голоду. Вони надіялися, що їм приноситимуть їжу за те золото, що вони віддали. Згодом двоє вбивають одного і закопують у вугілля. Далі до них приєднується китаєць без вуха. Двоє незадоволені китайцем. Бійку починає матрос. Він кидається на китайця із ножем, але китаєць кусає його руку, вставляє Богдан, гостро слідкуючи за Севом. Але Сев спокійний. Він каже, що китайці не кусаються. Та Сев не встигає договорити, бо медсестра відпроваджує гостей. Таях і Сев ідуть у цирк. Вони спостерігають за красунем конем Метеором. Сев каже, що хотів би подарувати Таях коня. Їй не подобається така ідея. В кінці виходу кінь підходить до дівчини, але вона не хоче його погладити. Після коня на арену вилітають голуби. На завершення виступу один голуб сів не до хазяйки на руку, а на коліна до Таях. Вона зігнала голуба. Сев пропонує подарувати Таях голуба. Вона теж не хоче. Можливо, хоче лева. Дівчина зривається і виходить. Сев називає її Монкі, мавпа. Запитує, чи любить вона його, на що Таях відповідає: «Слово честі, не знаю, Сев. Коли ви мені кажете про ваші почуття, я хвилююся, але в мені немає страху. А коли любиш, то, кажуть, боїшся. Страх і млость». Сев розчарований, але Таях говорить: «За все моє життя тільки ви та редактор володієте моїми думками. Ніхто ніколи так до мене не ставився. Всі в першу чергу пропонували мені ліжко.
Я вже почала була забувати, що може бути на світі самостійне життя, міцна любов, яка не боїться жертви. Світ я уявляла сласним тянучим мужчиною, що трощить мої кості і зникає на ранок, випивши зі мною келих моєї сили і моєї крові. Я забула, як я була маленькою дівчинкою і потім стрункою юнкою. Сев запитав: а коли б я попросив зараз вашої руки і повів би до себе назавжди, коли б я поніс вас? На це Таях відповіла: не треба, Сев. Відповіді в мене немає, але я відчуваю, що живу тепер свої останні дні. Ви підняли мене з того місця, де я лежала при дорозі, загубивши людське обличчя. Ви посадовили мене на корабель. Дайте ж мені попливти, наставивши вітрила. Сев і Таях повернулись у зал, де виступали морські гімнасти. З ними була дівчина у рожевому трико. Таях раділа та плескала дівчині. Вийшовши з цирку, Сев пішов слідом за Таях. Він почав дещо розуміти, але від цього йому стало ще тяжче. Проте він сміявся і розповідав анекдоти. Таях його не слухала. Таях попросила далі її не проводжати. Вони розійшлися, поцілувавши одне одного в щоку. Сев дійшов додому лише на ранок. Не роздягаючись, він упав на ліжко і заснув. Почалися роботи біля колишнього дубка Тамара. Дубок тільки кістяк. Його обшиють новими дошками, обсмолять і опустять на воду. На воді вивірять стійкість, будуть уставляти мачти і кінчатимуть усі внутрішні роботи на судні – каюти, палуби, кермо, бушприт. Це не декорація, яка помре завтра. Ця робота виходить у море. Нахилившися, майстер обтісує стовбур. Яка весела робота! Коли судно стоїть на березі, його треба оточити любов'ю і увагою, веселістю, легкими піснями і достойними людьми. Корабель на березі, як і хвора людина, потребує нашої безмежної вибачливості й терпіння. На кормі, де є вже шмат палуби і звідти можна охопити оком роботу, стоїть професор. Хазяїн трамбака – неофіційний помічник професора. Знизу чути голос Таях, яка гукає до професора, чи можна і їй до нього. Хазяїн трамбака допомагає їй вибратися. Білява голова Таях зовсім золотіє проти сонця. Плотникам, що виконують різні роботи, подобається дівчина. Таях сідає і дивиться на море. Вона цілу ніч не спала. Складала речі, читала книжку, хоч нічого не запам'ятала. Потім довго стояла під холодним душем, читала старі листи.
А зранку рушила до моря. Далі йде лист молодшого сина Томакі, письменника Генрі. Син написав лист пером, хоч звик до друкарської машинки. Генрі дає свої зауваги до батькових мемуарів. Синові тяжко сказати, до чого батько доведе будування свого корабля, а разом з ним героїв. Трикутник Сев, Богдан і редактор рівнобічний, і зараз тяжко сказати, кого обере Таях. Син вважає, що зараз батько має у мемуарах 2 тижні часу, поки редактор і Богдан лікуються. Можна було б написати «минуло 2 тижні». Але, можливо, батько дасть розділ ще про щось. Найбільше Генрі до вподоби корабельний журнал професора. Журнал навіть надихнув сина написати вірш про корабель і паруси. Вірш син записує у лист. Вірш Генрі адресує батькові. Також згадує, що Майк, старший брат, написав пісню. Син пише листа, поки батько спить. Генрі бачить перед собою батькове спокійне чоло, білу голову і покладені поверх ковдри руки, які хоче поцілувати. Генрі згадує Майка, якого вважає схожим на петарду, балакучий, цікавий, футболіст, пілот. Тільки навіщо трощити стільці, палити книжки і топити Будду? Але Генрі гордий мати такого брата, як Майк. Далі син говорить про море, згадує Вінсента Ван Гога, голландського художника, який прожив лише 37 років. Згадує картину художника «Кущі», на якій зображено море. Генрі пропонує Майкові пісню «Пам'ятник», мелодії до якої ще немає. Живе хай веселий орел-капітан, що в морі й повітрі веде караван, та іншого треба поставить на скелі, про іншого знають нехай менестрелі. Генрі не погоджується з братом, що острів Ява має лише гарний аеродром. Хай Майк залишить піраміди для інших, вони теж потрібні. Син ще додає декілька зауваг до батькових мемуарів. Генрі подобається образ Богдана. Генрі подобається образ Богдана, його оптимізм. За такими людьми мимоволі йдуть. З ними дуже легко жити. Образ дівчини вважає авантурним, Таях тонко все відчуває, знає життя, зазнала жорстоких днів, і це її піднесло і підносить далі. Падає, піднімається, але вперто й сильно йде. Син гадає, що батько мимоволі зведе матроса і дівчину разом і просить від імені читачів у кінці твору не розводити пару. Син закінчує лист словами: «Ти ворушишся вві сні, повертаєшся на бік. Я знаю, що ти прокидаєшся. Через це кінчаю писати. Бувай!»
Бриг спущено на воду. На ньому ми з Богданом ходимо по новій палубі. Сидимо на стружках біля верстата. Над містом стоїть захід. На бриг перебіг із берега Сев. Він не помічав нас, поки ми не крикнули. Ми попросили Сева, чи не можна витягнути горіхової колодки, що лежить унизу. Богдан хотів зайнятися ділом, маючи під рукою кілька струментів, хотів попрацювати над майстром корабля. Це мала бути фігура, що стоїть над бушпритом. Вона веде корабель, оберігає його від рифів і заспокоює хвилі. Сев приніс колодку, бо ми були ще слабкі після поранень. Сев трохи обтисав її. Ми бачили, що працює він лівою рукою. Богдан попросив Сева підкотити рукава, щоб було зручніше. Але ми не встигли подивитися, бо Сев побіг. Богдан береться різьбити колодку, адже на острові Пао часто цим займався. Прийшла Таях, яку зустрів у місті Сев, і послав до нас. Богдан почав розказувати історію з острова Пао. На острові Пао хазяїном Богдана був малаєць, хижий і старий морський розбишака, який мав дружину і дочку. Богдан офіційно вважався за вартового біля краму. Крам грабували з пароплава. У той час була війна, і багато пароплавів вибирали інші дороги поміж островами. Малаєць користався з того, вночі грабував пароплави і пускав їх на дно. Одного вечора, здавши награбоване, Богдан шукав пригод. Натрапивши на маленьке судно, напали, і капітан набив гулю хазяїнові малайцеві. Доки малаєць приходив до тями, капітан вкрав зброю у безвухого китайця і втік. Малаєць був злий на китайця і вбив його, і викинув за борт. Увечері Богдан подався до Баджін, дочки малайця. Це була перша любов матроса. Богдан дуже хвилювався. Раптом Таях перебила Богдана і сказала, що далі і так все ясно. Богдан сказав, що, можливо, вони цілувалися, бо пам'ятає не все ясно. А далі він пішов на судно за подарунком, що привіз дівчині. Проходячи по палубі, побачив вогник і затаївся за мачтою. Хтось підпалював корабель, на якому Богдан надіявся потрапити додому. І це був безвухий китаєць. Богдан почав битися з китайцем. Прибігла Баджін, прибігла Баджін. Богдан вбив китайця, а дівчина погасила вогонь.
Після такої розповіді Таях навіть відчула запах диму і пішла подивитися до трюму і кают. З берега прибігла до нас Поля, котра взнала від однієї людини, що в трюмі покладено спеціальний гніт, який, догорівши до сірників і клоччя, мусить запалити трюм. Ми побігли шукати, і крізь щілину ми побачили глибоко під нами вогонь. Прибіг хазяїн трамбака і погасив вогонь. В трюмі стало темно. Таях обійняла мене за шию і сказала, що хоче вийти звідси. Ми всі пішли на берег. Богдан працював над горіховою колодою, з якої вилуплювалася червона дівчина. Її обличчя нагадувало обличчя Баджін. Дівчина піднімала руки над головою, ніби пірнаючи під воду. Її гладеньке тіло оживало, груди набували пружності, дерев'яні стегна – принадності. Майстром корабля мала бути жінка, а на кораблі було порожньо. Майстром корабля мала бути жінка, а на кораблі було порожньо. Люди, збудувавши його, пішли геть. Все пахло живим деревом. Під бушпритом дівчина, бронзова Баджін. Вона вестиме корабель, підставляючи своє горіхове тіло всім вітрам. На закінченому кораблі мала бути перша ніч, коли тут ночуватимуть люди. На кораблі чекав на нас з Таях Сев. Ми приготували вечерю та вино. Я був у театрі та чекав на Таях, яка після виступу перевдягалася і приймала душ. Дівчина зізналася, що сьогодні їй особливо млосно, щось її тривожить. Вона відчуває, що сьогодні щось трапиться. Я тримав у руках бронзового Будду, і руки сильно тремтіли. Я знаю, що буде. Збудеться мрія, мачти засвистять і гойднуться реї. Тільки прошу тебе, не забудь мене. І додав. Між іншим, на тобі немає й клаптика одежі, а нам швидко вже йти. Ми вийшли в темну ніч. З берега ми переїхали до брига човном і вилізли по плетеній драбині. Проходячи коридором до каюти, де чекав нас Сев, ми зупинилися біля дверей до кухні. Там сидів Богдан, стиха підспівуючи і чистячи картоплю. Ми прийшли тихо далі. Каюту освітлювала одна свічка, що стояла в пляшці на столі. Я поставив біля пляшки й божка. Ми всі троє почували урочистість. Тихо роздяглися і сіли до столу. На столі стояла їжа і вино. Ми розломили хліб на три частини і посипали його сіллю. Сев налив усім вина. Таях виголосила тост.
Я п'ю за страх перед неминучим, за той страх, що є ознакою людського виростання. Я п'ю за життя. Потім тост сказав ще Сев та я. Раптом Сев запитав у Таях, кого з нас двох вона обирає. Це розгнівало дівчину, і вона сказала, що вибирає нас обох. Я сказав, що Таях сидить тут, але не думає про нас. Тоді Сев вирішив ще й на сірниках погадати і запропонував Таях витягнути сірник. Він був цілим сірником, а я надломленим. Таях витягнула цілий сірник. Дівчина встала і попрощалася. Двері каюти зачинилися за нею помалу і щільно. Ми зосталися біля столу зі свічкою та божком. Я відломив Будду від його трону. На стіл випало кілька речей: папір із значками, троє трісочок і зернятка рижу. Жодного камінчика. Ми уважно розглянули все, що знайшли. Риж, праця, їжа і продовження життя. Трісочки – вогонь, якого можна здобути тертям дерева об дерево. Папір – молитва. Свічка в пляшці догоріла до краю. Ми рушили йти з каюти, бо там одразу стало так задушливо й тісно, що можна було задихнутися. Проходячи повз кухню, ми почули сміх дівчини і голосну мову Богдана, який щось розповідав. Раптом я взяв Сева за руку і підвів його до світла. Він не заперечував, здивовано і запитливо поглядаючи на мене. Я запитав, чи є у нього шрам, але вже бачив, що тіло було гладеньке аж до ліктя. Нашу увагу відтягли на себе нові люди. Їх було двоє. Обережно вони перелізли через борт і опинилися на палубі. Це був отаман рибальської ватаги, якого ми побили за полю. Вони думали, що на кораблі один Богдан. Не тямлячи себе від гніву, я ударив кулаком рибалку. З несподіванки вони обоє не захищалися, та коли ми бігли, зачепилися і впали. Рибалки схватили Сева і почали м'яти. Я з розпачу ухватив весло і замахнувся так, ніби хотів перебити рибалку надвоє. Весло зачепилося за ванту, ударилося об мачту, переломилося і розбило ліхтар. Іншим шматком я таки вдарив того, на кого намірявся. Напомацки я став шукати в клубкові людей Сева. Він боровся з другим рибалкою. Знайшовши електричний ліхтар, з яким я прийшов на бриг, я обережно направив його на поле бою. Той, кого я ударив веслом, повз до борту, а другий боровся з Севом. Я дав першому цілковиту змогу втекти, поспішивши сам на поміч до Сева. Ми вдвох хутко втихомирили рибалку. Він став проситися, лежачи долі і спльовуючи кров з рота.
Ми із Севом одійшли від нього, і я погасив ліхтарика. Рибалка втік. З'явився Богдан і сказав, що згадав, як звали китайця. Сіо Бан. Богдан і хазяїн трамбака, що підпливав до нас, дорікали, що ліхтар знову не світить. Ми сіли в човен хазяїна і відпливли. Коли відпливали, бачили, як Богдан чіпляє ліхтар. Біля нього була дівчина. Сиве волосся до чогось зобов'язує. Я виконав це зобов'язання. Майк і Генрі одвідали мене на зламних точках мемуарів, коли осінь зустрічається вночі з зимою і коли весна переборює зиму. Мої сини як зима і весна. Старший меткий і проворний, молодший неврівноважений, як весняна повінь. Його я чекаю побачити швидко з подругою, бо я відчуваю в його рядках жіночі впливи. Тепер ранок. Крізь двері на балкон я бачу, як прокидається місто. За бульварами видко порт, де снують щогли й димарі. Мені не хочеться вже почувати під собою хисткої палуби. Я зайшов до порту й кинув якір. Під моїми парусами виросли молоді кораблі. Сини. Тепер хай вони роблять рейси по морях. Багате досвідом життя лежить переді мною, як мапа моєї республіки. Я ходжу по кімнаті, коли до мене стукає Генрі. Він заходить. Ми довго розмовляємо про все на світі. Поруч з Генрі я люблю більше Майка, а з Майком віддаю перевагу Генрі. Вони обоє ніби з одного шматка. Чи ба, та цей же шматок я сам. Я впізнаю себе і в Генрі, і в Майкові. А мати? Вона теж поклала свою долю праці і матеріалу. Стара, ти не образишся, що я тепер горнуся до молодості. Тебе я не зраджував, ти знаєш. А Генрі допитується, чи не була ти в Італії. Він думає мене зловити й ототожнити дівчину в купальному костюмі на березі в Генуї з тобою. Та в наші з тобою справи ми його не пустимо, правда? Генрі бере дочитувати мої мемуари. Він хоче звідти щось дізнатися, а я, хитрий старий лис, виходжу на балкон. Мені 70. Але й нині я гостро відчуваю запах саду, що я посадив.
Велике місто лежить переді мною. З кімнати лине до мене з телефону голос Майка. «Тату!» – кричить він. «Лечу над південними морями і згадав тебе. Біля мене сидить гарненька пасажирка. Вона просить мене проспівати пісню капітанів. А тобі я обіцяв її мелодію. Слухай». Я чую його голос і сміх кокетної пасажирки. З останніми рядками пісні заходить Генрі. Таким чином, уся родина вкупі. Я ніби знову починаю жити. Попід нами знайома земля, капітан. Кораблі підняли якоря, капітан.